Ой, вона вже карауле вийти. У нас скільки снігу нападало. У мене тут стоять баночки для свічок. Ось. Ну так, виходь. Ну, дивіться, як засніжило. Біло-біло. О, як гарно. Дивіться, яка краса. І перші сліди від Фенді. Дивіться, що робить. Ой. Це можжевельник казацький. Дивіться, як він ліг. <laughs> Вона думає, що там хтось сховався. Ой. О, половина лапок в сніг погрузла. О, це у нас робота сьогодні буде. Ну так, я роздіта пішла в хату. А ти можеш позаглядати там, понюхати дещо. Я потім вийду, тебе заберу. Ой. Ну, це ж так цікаво на неї подивитися. Але трішки холодно. Ну, мабуть, така, не знаю, нульова, мабуть, температура. Дерева стоять, дивіться, які всі в снігу, гарно. Ну, добре, пішла в хату. Ну, де ти тут, красуня? Нагулялася? Пішли до хати. Пішли скоріше. І що це ми хочемо після прогулянки? Ми кушать хочемо. Ой, оце так кушать хоче. І де ти побігла? Де ти побігла? Ти просиш їсти? Ти кушать хочеш? Хочеш кушать? Ну зараз, зараз тобі зроблю кушать. Нагуляла апетит? Ну де ти там? На, давай. От, умничка, давай кушай. Проголодалась? Ой, таке смачне, да, смачне, просила. Ось, бачиш, нагулялася по сніжку. Тільки не накидай, умничка. Кушай. Ой, не спіши, а то подавишся. Я, правда, маленькі кусочки там різала. Фендюш, скажи, не відволікай мене і не розкидай. Все, умничка. Кушай. Молодець.
Зробила собі ось таку каву з пінкою. Дивіться, це зранку. І що я зараз поп'ю цю каву і вийду на двір. Там така краса. І 0 градусів, але дуже гарно. Оце в мене така сьогодні кава вийшла з пінкою. Давно я таку не робила. Що значить поснідала? І ось так. Ну це вже я її отак положила. А вона тут кублила, кублила, буває так зробить собі тут і вкриється. Ну це ж говорять, що собаки нерозумні. Та які іще розумні. Ось це ж вона вже дрімала, побачила, що я підходжу її знять. Дивіться, не хоче, очки закриває. Бачите, не любить камеру. І друзі там теж писали в Ютубі, що теж велика собака Соня теж не любить, коли її знімають. Ну от, наша теж не любить, ну терпе. Да, Фендюш, будеш спати тепер? Ну, а я піду на сніг. Там сірий прийшов, зараз треба погодувати. Дивіться, як снігу насипало у нас, але він і тане. Та зараз візьму лопату, трішки поскидаю. Іду. О, уже кричить там. О, рипить сніжок. Ну да. Ідем, я тебе погодую. Так нічого насипало. Бачите? Біло-біло. Ти, красунчик, де ти там є? Пішли, я тебе погодую. О, як ти вийшла? Дивіться, я, мабуть, не закрила двері, і вона почула, що я виходжу, і сама звисока дивиться на неї. Сірий, йди поїси. Іди. Чи ти не голодний? Сірий. Ходім, там миска повна снігу. Зараз висиплю. Прийде. Ось скільки, бачите, у нас тут снігу. Багатенько. Гарно.
Так. Витрусила і зараз. О, повно. Чи гарбуз прийде, чи сірий поїсть. Не хоче вставати. Іди їж. Фенді, пішли. Іди їж. Чого ж ти? Чого ти нявчиш? Я тобі висипала. Ну, а що ти хочеш? Привик, що я тебе там годую. Але ні, не буду. Я зараз там помию. Ой. Іди їж. О, так. Іди, іди. Ну так, снігу. Фенді, фу. Іди. Фенді, дивися, яка мала, а він якийсь здоровий. Він же її не трога, може, лапою так хапнуть. Фенді, пошли домой. Йдем додому. Пішли, Фенді, пішли додому. Пішли. Пішли додому. Фенді. Фу, пошли додому. Не трогай його, він хороший. Жалко його. Фендюш, пішли додому. Пішли. Фенді, додому пішли. Зараз візьму лопату в гаражі і трішки цей сніг поприбираю, дивіться. А то буде тануть і тут буде річка. А хто перший знає, що я взяла ключ і вже караула мене під гаражом. Фенді, що ти там забула? От що ти там забула? Що тобі там треба? Все. Все тобі треба, да? Додому йдеш? Чи це тобі хорошо? Тепло, да? Ну, не дуже тепло. Зараз будеш труситися.
Що ти, Фенді? А? Ти вже додому хочеш? Зараз чуть-чуть осталось. Дивися, капелька. Так. <laughs> Тобі такі рукавички дай. Ну, зараз додому, які рукавички. Зараз.
У мене закінчилась зарядка на своєму телефоні, пішла дочечкин взяла. І зову її, пішли додому. Вона воно як труситься, а додому не хоче йти. Ну, мені трішки лишилося тут попідмітати. Добре, погуляй. О, давай, помагай мені. Давай. Що це таке? Сніг? Бачиш, сніжок. О, красуня. Лютає, чуть ли не в снігу кувиркається. Да, Фендюша? Дивіться, як сніг з дерева сипеться. Гарно. Подивіться, яка розумака вийшла. Там Майк наблюдає. А вона прямо на дорогу вийшла. А ну йди додому, бистро. Я тут трішечки ще снігу покидаю і додому. Фенді, ти куди? А ну додому, Майк тебе розірве, ти така маленька. Він хоч і добрий, але страшнувато. Іди додому. Бистро додому. Бігом додому. Фенді, де дім? Усюди повертай. Так, закрию калітку, поки тут трішки покидаю, а вона хай. Ото гуляй там. Зараз я прийду. Мабуть, відкрию віранду. Іди додому. Та майже закінчила. Фендюш, іди. Пішли.
Він, може, й розтане цей сніг, але ж теж води буде. Краще зробити все як слід. Іди додому. Бігом, іди додому. Отам краще погуляю, бо вже замерзла. Ну от, пару часов роботи, це з моїм здоров'ям. І все я тут почистила. Ну, не було сьогодні кому це робити. І прийшлось мені. Я навіть тут почистила не тільки заїзд, і гараж, і двір. Ну, якщо розтане, то ще нічого, а як замерзне, то важко його кидати. Тане сніг, але то нічого. А якщо на вечір заморозок, то це буде біда. Краще його було почистити. Важкувато вже в моєму віці кидати цей сніг. Дивіться, прийшов гарбуз і те, що не доїв сірий, він доїдає. А поки я була на вулиці, не приходив. А, я бачила, я біля гаража сніг відкидала, він пішов. Я не звернула уваги, бо була дуже зайнята. А цей ось. Ну, звичайно, він те, що там м'яска кусочок був такий жилковий, з'їв цей сірий. Ну, а гарбузу що лишилось? Все, я зараз буду відпочивати. Ви дивіться, поки я готую собі чай, <laughs> що вона там робить. Дивіться. Порвала, ні? Ну да. Там іще зайчик чи кролик. От. А що, нагулялася на снігу. Це їй було б диковин. Чуєте, як лає? Я думала, хтось прийшов до нас. Ну, Ліля, або Люся, або Наталя, більше хто, на кого вона так реагує. А ні, там, ну зараз вийшли люди сніг чистить, стукають. Ну, а я поп'ю чай.
О, знаєте, що в мене тут? У мене тут малина, але без цукру, перетерта просто, імбір, розмарин і лимон. Це такий чай. Ну, довгенько була на вулиці, якщо трішки, може, замерзла, щоб не захворіти. Це вип'ю чайок. І лишилось мені тільки попилисосити сьогодні, і я буду відпочивати. Дуже <laughs> нелегкий цей сніг був. І він уже такий, знаєте, вологий, не сухий. Але я все зробила. Фенді, іди сюди. Фендюш. Неси мені іграшку. Неси мені іграшку. Неси іграшку. Іди сюди. Ой, а, ось. О, так. Ну, бачиш? Все, успокоїлась. Давай сюди. Давай сюди. Ні? Ну, давай. Дивися. Давай, іди сюди. Іди сюди. Ой, який він у тебе грязний, ти його вже обсмальцювала тут. Дивися, іди сюди. Не хочеш? М? Це в мене імбір. Такий чай у мене смачний, друзі. А, я забула сказати, я навіть поклала сюди абрикос один сухий. Я його сушила на електросушарці і чогось дуже так перепалила. Ух ти! Ну все, бігає.